Ну що, всім привіт, з вами знову Назар. І ми знову продовжуємо займатися нашим слайдером. Да, відоси трошки виходять тепер частіше, стараємося, продвигаємося, все класно. Хотіли би почати цей ролик з того, що нам зараз саме потрібне. По проводці зараз питань немає, єдине, окрім цього місця. Там ми зараз прокладемо, все класно. Що ще потрібно? Можливо, в когось є скоба, яка ось сюди прикручується, та заглушки на пера. Було б взагалі непогано доукомплектувати, щоб тут вже було все супер. В основному вилка у нас нещодавно, відносно нещодавно була перебрана, тому туди лізти зараз немає сенсу, вона не потіє, нічого. Сухенько, все як потрібно. Єдине, не вистачає заглушок. Допрацювати потрібно ось ці ребра жорсткості трішки підпиляти, тому що не стає карман. Далі. По трансмісії у нас взагалі питань немає. Єдине, що потрібно, це здати лапку та кришку в порошок, тому що вона в така непрезентабельному стані, і було б непогано це теж зробити. Але в сьогодні, в сьогоднішній серії ми будемо займатися саме, доробимо вже всю проводку, щоб можна було складати хоча б морду. В принципі, можливо, ще потрібно якось до ТТшки добратися. Вату, напевно, перевірити. Та ось всі просто обслужити. Вона вся в пилюці, і відмити гарненько, щоб все було good. По П Д Т питань немає. Єдине, що трішки вже диск з виробіткою. Колодки тут нові. Стосовно покраса. Напевно, в цьому сезоні slider знову почекає або не почекає, я не знаю. Тут я нікому нічого обіцяти не буду, тому що морда біла, жопа чорна. Непрезентабельно, непрезентабельно. Але я не знаю, який я колір хочу. Чи чорний, чи білий. Тому буде чорно-білий на цей сезон. <laughs> Єдине, що ось цей елемент пластику буде у нас чорний. Тут я навіть не знаю, чи є паливо. Тому ось так. В поршневу я не знаю, чи є сенс туди лізти, дивитися. Вона грюкає, але на холодну. Тому що ця доярка вже катається декілька сезонів. Два сезони вона від'їздила. Це буде не третій сезон. Побачимо, як вона себе проведе. Єдине, що задня гума, задній балон вже з мінімальним протектором. Я його трішки підспустив. Побачимо, як воно буде. Можливо, це вже буде на допал. Тому зараз знімаю ось цей елемент пластику та приступаю до самої проводки, щоб вже привести її в порядок і до неї більше не повертатися. Так як тут все заізольовано, все дуже гарно. Ще є питання по цій гофрі. Вона так, вона виглядає дуже сумнівно, але, напевно, поки буде так.
Фу. Хорошо, закриваємо. Ось так все тут розбовтано. Необережно. Навіть щоб трошки до труби достало. Негарно. Тому зараз ми маємо це все устранити. І ще не працює чомусь стартер. Хоч і А К Б заряджений, але він встав в клин. Напевно, ось так. Можна чути. Або знову А К Б сів, тому що заряджав я його відносно давно. Але коли він був заряджений, стартер теж не крутив. Тому зараз я згадую, що де стоїть, щоб все обережно проложити. І буду ізолювати, перебирати та закладати. Вже, напевно, покажу сам готовий результат. І так, полік все знято. Ось така у нас проводка, саме її стан. Все рідне, ніхто туди не лазив, крім оцих золотих рук, скажімо. Єдине, що я не знаю, як її правильно зараз прокласти, буду зараз думати, щоб воно якось було все закріплено, хоча б якось в кучі. Бо це, ці соплі, це взагалі не кайф. Мінус, плюс. Ось А К Б. З бума, наскільки я знаю. Ось так у нас він з такою защитною плівкою. Це, до речі, дуже корисна штука. Зараз потрібно буде підправити, хай воно буде зверху, на всякий випадок. Тому ось так. Єдиний момент, що зараз я все тут буду відмивати. Далі приступлю до цього пластику, складу гарненьку проводку та буду все встановлювати назад. Ось такий елемент. Весь брудний, негарний. Ще польський, польська павутинь. Зараз це будемо виправляти. Так, трішки попрацював я над пластиком. Відмив його. Така столітня грязь під А К Б трішки залишилась. Але вже результат краще, ніж був. Це сто відсотків.
Тому ось так. Нехай сохне. Піддон теж відмився більш-менш. Ось таке воно вже не відмивається. З цієї сторони теж трішки сполоснув. Це можна ще раз пройтись. Тому нехай сохне. Зараз піду до скутера. Проводочку трішки проклав. Проклав саму головну проводку. Єдине осталось, що її ось тут закріпити. Але спочатку ось хомутик додав, ось хомутик додав, щоб воно не доторкалося у нас до вихлопу. Трішки тут заізолював, трішки тут, трішки тут. Тому ось цей у нас, так скажем, жмут проводів більш-менш охайний. Тут у нас дуже великий плюс. Різати, різати, укорачувати я, напевно, не буду. Зараз я якось так просто вцеплю. Є момент ось такий, десь проплавилось. Але зараз я хочу зняти ручку та продіти трос. Ось можна бачити, що він зараз дуже натягнутий. Або його пустити через верх, або через ось цей отвір. Він вже його трішки відпустить, тому що коли повертаєш кермо наліво, він буває сам підгазовує. Тому зараз знімаємо пульт, дістаємо, проводимо, і все в нас буде добре. Надіюсь. Нарешті. Провів тросик через цю трубку. Звісно, все мішало, щоб його провести, але тепер він має вільний хід. І його не буде закусувати навіть при ось таких поворотах. Собі гарненько собі вивів, тут він не пережатий, тут він свободний, ще трішки пластиком подожметься, ось в цю сторону. Все як треба. Все, що ще потрібно для щастя. Зараз єдине, що хомутика сюди бамс, затягувати не буду, щоб він мав вільний хід. Та й в принципі все. Єдине, що не знаю, як розібратися з цією лягушкою. Відключити її буде не естетично, а ось якось тут закріпити було б непогано. Фух, цілий день я з ним граю сьогодні. Полік чиназис відмитий, акуратненький. Піддончик відмитий, акуратненький. Проводочка складена. Знизу все, хомутик, хомутик, все складено, все як потрібно. Да, з тросом газа через той отвір така собі була ідея, але він зараз вільний і при вивороті нічого не заважає. Тому ось так. Дякую, що додивились до кінця. В наступному вже відео ми будемо складати морду. Допрацюємо нашу накладку, встановимо це все. Тут ще потрібно по пластику багато допрацювань, але воно того варте. До зустрічі!